Тепер ще одна гучна справа, яка теж невідомо, що може вилитися. Справа Гії Церцвадзе, про неї ми говорили, по-моєму, в понеділок. Він перебуває в міжнародному розшуку за поданням Росії. Чи захистить Україна свого добровольця і чи залишиться грузинський легіон в Україні? Бо в разі, якщо Церцвадзе депортують з нашої країни, грузинський легіон, який сьогодні активно воює за нашу державу, поїде додому.
Така реакція в залі апеляційного суду, адже судове засідання так і не відбулося. Суд мав постановити залишити за ґратами чи звільнити з-під варти Гію Церцвадзе. Ці кадри зняті у 2008-му. На них спецпризначенець МВС Грузії розповідає про бойові дії під час російсько-грузинської війни.
Они использовали вот эти строения все, жилые дома, для того, чтобы обстреливать полицейские машины. Именно конкретно. Там и снайпера сидели.
Минуло 9 років, і тепер він на відео з залу українського суду. 15 січня його заарештували в аеропорту Жуляни, адже він перебував у міжнародному розшуку за поданням Росії. Там його підозрюють у вбивстві. Та адвокати стверджують, це лише політичне переслідування за дві війни проти Російської Федерації.
Проти всіх, майже проти всіх наших військових, які охороняють і обороняють Україну, одразу вони порушилися кримінальні справи. Звідки ці справи взялись? Як це вони в один день всі разом стали криміналами якимись там, бійцями, терористами?
Друга війна за Україну. У 2014-му Гія Церцвадзе приїхав сюди добровольцем воювати з тим, хто напав і на його батьківщину у 2008-му. В АТО провів близько року. Дружина Церцвадзе згадує, чому її чоловік вирішив поїхати добровольцем в іншу країну.
Мой муж сухумский, он сухумчанин. И когда он воевал за свой город, за свою страну, рядом с ним стояли украинцы, погибали там. И, конечно, это нельзя было, чтобы на это не отреагировать. Когда стало Ukraine плохо, конечно же, Гия приехал сюда.
Тетяна впевнена, російською прокуратурою керують тільки політичні мотиви. А у той рік, коли нібито Гія вбив людину, вони чекали первістка, і чоловік не покидав країни.
Мы ждали первого ребенка в третьем году. Он был все время там, он работал. Потом погиб мой брат. Он все время был рядом со мной. И вообще после Абхазской войны Для него поехать в Россию – это всегда была смерть.
Поки Церцвадзе знаходиться у слідчому ізоляторі. 19 січня йому присудили 40 діб за ґратами. Апеляцію адвокатів суд так і не розглянув, бо досі не надійшли документи. Захисники вбачають навмисне затягування справи і готують відповідну скаргу.
Это просто, ну, это нечестно по отношению к человеку, который сидит в СИЗО. Я уже не говорю о нарушении закона и правил деловодства, что он должен был это сделать. Затягивают для того, чтобы общественный резонанс стих, количество журналистов было меньше, было комфортнее принимать решения. Комфортно всегда тогда, когда нет камеры, нет журналистов.
А поки суд заполонили його співвітчизники та товариші по службі. Висловити протест вирішив і грузинський легіон в АТО. Ще вчора командир формування Мамука Мамулашвілі заявив, якщо Гію Церцвадзе видадуть Росії, грузинський легіон покине Україну. А от під судом обурені арештом не тільки співвітчизники. 3 лютого об 11-й планують повернутися до розгляду справи. Вже з'явилися заяви від Генпрокуратури. В Україні є всі підстави не видавати Церцвадзе та звільнити його з-під арешту на час екстрадиційної перевірки.